Державний гімн України над ареною стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста з наступним відліком секунд головного судді змагань.
5, 4, 1, старт!
Гарного сонячного, теплого, погожого дня весни дали старт змішаному забігу на 10 тисяч метрів, першого з великої низки інших насиченої програми справжнього свята усіх прихильників королеви спорту у Дніпрі забігу, «Тримаючи темп-2024», організаторами якого спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» та Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради і його управління спорту.
Дякую Збройним силам України за можливість проведення таких заходів, таких змагань. Сьогодні зареєструвалось около 200 спортсменів на дистанцію 10, 5 кілометрів та дитячі забіги. Сьогодні всі будуть нагороджені пам'ятними призами та подарунками від спонсорів. Гарний настрій та всім успіху та перемог.
Ми ще не маємо ту форму, яку завжди влітку маємо, але от після зими ми якось так відновлюємося і по меншій мірі просто от підтримуємо темп. Як завжди, біжимо 10, 5 кілометрів, кілометр. Також є дитячі забіги, ми вже нікуди без дітей. І підтримуємо один одного, підтримуємо своє ментальне здоров'я і також фізичну форму.
Серед строкатого складу учасників, які долали 10 кілометрів овалом легкоатлетичного ядра стадіону, у першу чергу, звісно, виділялися лідери, якщо не більше, навіть професійні стаєри, які вже з перших метрів дистанції своїм бігом і підготовкою на тлі інших красномовно заявили і засвідчили про свої тверді наміри стати переможцями. У підсумку так воно і сталося. У чоловіків першим лінію фінішу перетнув Олександр Лопанов, який раніше представляв Маріуполь, а нині мешкає у Ворохті.
Те, на що я розраховував, і те, що отримав, в принципі, задоволений. Можна було б набагато краще, трохи не вистачило мені компанії, враховуючи ту підготовку, яку я провів цього року в горах. То, в принципі, атмосфера дуже класна, доріжка швидка, цей стадіон свіжий, це відділення НОК в Дніпропетровській області. Я не перший раз тут біжу, тому я задоволений організацією, підтримкою, ну, в принципі, компанією теж.
Серед жінок в очі відразу кидався впевнений і технічний стиль бігу Ольги Балабанової з Дніпра, яка наразі суперечку вела лише з часом, не помічаючи суперниць, тим паче, що на думці вона тримала план підготовки до старту у прийдешньому марафоні і, звісно, не форсувала підготовку до виступу тут, хоча відверто зізналася, що не так часто може стартувати вдома, а тому перемога удвічі приємніша.
Мені біглося добре. На жаль, в рамках підготовки до марафону я не можу сьогодні показати найкращий час, але оця атмосфера, настрій, Так, тож домашній стадіон, на жаль, не часто тут маємо змогу тренуватися. Тож, ну, я щаслива.
Власним прикладом вирішив збадьорити громадськість і новоспечений очільник Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов. Говорить, що психологічно було важко відраховувати кількість подоланих кіл, на 22-му з яких за три до завершення забігу ледве не зійшов з дистанції, втім зібрався, витримав і навіть знайшов сили для ривка на фінішній прямій.
Кожен може себе перевірити. Я вам так скажу, коли був 22-й круг, мене так отут заболило. Думаю, ну може я пішки піду, може там ліворуч, як в дитинстві, коли біжали у школі. Але я зрозумів, що ні, треба. Договорився, почув себе. І потім як на 10-му диханні фінішували. Дуже класно. Всіх вітаю, всіх запрошую займатися легкою атлетикою.
За прикладом Іллі, переважна більшість тих, хто стартували у першу чергу, також святкували перемогу над собою, демонструючи силу волі і бажання побороти власні лінь і апатію. Зрештою, як і на будь-якому змаганні, тут також були свої переможці і призери на дистанціях 5 і 1 тисяча метрів серед дорослих, на останній ще серед юніорів та юнаків. Дітлахи змагалися на 100 і 500 метрівці. Кращі з усієї бігової спільноти були удостоєні медалей, дипломів, різноманітних подарунків і сертифікатів від організаторів та партнерів проекту забігу, «Тримаючи темп-2024».